Там фактично у випадку перемоги може зрівнятися з Вамосом, може зрівнятися з Хелсгруп, які кілька хвилин тому здобули перемогу у матчі з Дарницею. Тут момент. Начаров грає на набігаючого. Начаров ставить корпус, Конончук проти нього. Втрачає Василь і вже відповідь Вамоса. Більце, закидання на Яценка. Тут боротьба, Яценко таки вдається пробити. Пробиває повз ворота. Ну і турнір. Момент падіння. Арбітр показує. Ми дивимося за цим розіграшем. Малецький, Карпенко. Хто з них буде пробивати? Малецький пробиває. Ох, як близько було до забитого голу. Чудове виконання. Буквально. Більце. Залишається з м'ячем. Більце пробиває повз ворота. Ось зараз Волович підбирає. Чишков, Вамос. В атаці Більце пробиває повз ворота. Момент! Як же не забиває Олексій Римбо. Це Катран. Ще одна подача. Момент. Удар заблокований. Корсун. Потрібно вибивати гравцям Катрана. Удар Яценко. Добивання. І м'яч таки в сітці. Дмитро Конончук робить рахунок 1-0. Забиває Вамос. І зараз добивання від Конончука. Ну просто дали розстріляти. Це Катран. Ще одна подача. Момент. Удар заблокований. Корсун. Потрібно вибивати.
Передача Яценко можна давати ще ширше. Бреус приймає Більце. Залишається гравець Вамоса з м'ячем. Віддає на Яценка. Яценко пробиває. Там спокійно Єгор Філоненко з м'ячем. Пенальті. Ось зараз, я думаю, будуть просити перегляд. Тут відповідь контратака Вамоса. Більце. Більце набирає швидкість. Удар. Філоненко рятує. Ну і думаю. Римбо. Римбо простріл. Відбивається Вамос. Бухарєв. Бухарєв на підбиранні. Римбо пробиває, забирає. Горбатюк. Малецький праворуч. Правим флангом Вамос атакує. Передача на Малецького, простріл. Момент. Ох, небезпечно. Момент! Філоненко. Карпенко ставить корпус. Карпенко пробиває низом, повз ворота. Чишков вперед на Карпенка. Карпенко намагався розвернутися, не вдається Римбу. Видряпує м'яч. Чишков фолиться, жовта. І вибачається зараз Олександр Чишков перед Олексієм Римбою. Старанно розігрують цей аут, і тепер вже <clears throat> Вамос має право на вкидання. Карпенко. На Більце, Більце пробиває. Вище воріт. Більце. Вамос з м'ячем. Філоненко спокійно забирає в руки. Вперед, тут перелетить м'яч захисника Вамоса. Начаров приймає. <clears throat> Ще далі можна на Бухарєва. Передача на Римбу. Той в офсайді, але залишає партнеру. Відбувається удар. І забирає. Яценко з м'ячем. Грає ліворуч. Малецький пробиває здалеку спокійно. Тут Філоненко контролює.
Невдала подача. Рицький починає атаку Вамаса, Чишков. Передача вперед. Малецький пробиває Корзун, там м'яч рикошетом летить у ворота. І Єгор Філоненко рятує свою команду. Ось так. Моменти. І цікавий матч. Поки що другий тайм просто розчаровує. Момент. Карпенко в карному майданчику. Герасименко ще далі. Тут Філоненко вибиває ногою. Створити попереду, міг би забити. Тут Назарець, Яценко проти нього. Яценко пробиває повз ворота. Халібіце набирає швидкість Артем з м'ячем. Тут відпрацьовують захисники Катрана. Підбирання. Малецький пробиває вище воріт. В атаці Катран. Данчук. Данчук виконує простріл. Забирає Горбатюк. Андрій з м'ячем. Атака Вамаса. Карпенко. Карпенко можна й пробити. Карпенко пробиває низом повз ворота. Передача вперед не проходить. Підбирання То пробиває. Ох, як зараз небезпечно було. Не влучає в дальню дев'ятку. Атака Вамаса. Простріл. На дальній Герасименко пробиває повз ворота. Простріл. Відбувається Катран, момент, можна забивати. Яценко. Ну і там Сергій Бухарєв блокує цей удар.
Подача. Не вдається пробити. Малецький, це пенальті. Це пенальті. Ну ось так. Катран заробляє. Зараз 11-метровий буде пробивати Роман Куленко проти Андрія Горбатюка. Отже, Куленко. Удар і м'яч в сітці. 1-1. Забиває Катран, зрівнює рахунок на 81-й хвилині. Зараз 11-метровий буде пробивати Роман Куленко проти Андрія Горбатюка. Отже, Куленко. Кутовий. Кутовий заробляє Вамос. Готується подавати. Навіс. Удар вище воріт. Герасименко пробиває. Ну, це нагода. Це гольова нагода на 87-й хвилині. Кидання вперед. Невдале. Тут спокійно Єгор Філоненко забирає в руки. Підключення правим флангом від Катрана. І на цьому, друзі, поєдинок Іванович завершує 1-1 у матчі Вамоса та Катрану. Дякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо, друзі, Збройним силам України. Продовжуємо боротьбу за Україну. Всім тихої, мирної ночі. До зустрічі завтра о 9 ранку.